Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про постійний догляд, як його оформити відповідно до нового законодавства. Як вам вже відомо, що вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року постановою Кабінету міністрів було запроваджено новий порядок отримання акту постійного догляду та нову процедуру, як взагалі отримати відстрочку на підставі пункту дев'ятого, тринадцятого та чотирнадцятого і оформити акт постійного догляду. В цьому відео ми з вами о, о, проговоримо всю цю процедуру, зрозуміємо, як це зробити, і також обговоримо певні ризики, які можуть вас спонукати під час отримання цього акту, і взагалі можливо його отримати чи ні. Поїхали! Важливий нюанс. Цей акт встановлення факту постійного догляду видається лише в одному випадку. Ця процедура, так, про яку ми зараз з вами будемо взагалі розмовляти, так і як її запускати, вона стосується тих випадків, коли особа не може отримати компенсацію від держави. От якщо у вас є довідка про те, що ви отримуєте компенсацію, ви її оформили, то тоді цей акт вам не потрібен. Ви просто звертаєтесь до Т Ц К на підставі цієї довідки. На вас процедура стосовно акту не розповсюджується. Коли розповідаю про відстрочку, я завжди повторюю таку фразу. Відстрочка автоматично не надається, її потрібно оформлювати, потрібно звертатися до Т Ц К, потрібно писати заяву, надавати певні документи, так, для того, щоб комісія їх розглядала і буде оформлення відстрочки, тобто автоматично нічого не відбувається. Сподіваюсь, мої підписники це зрозуміли. Стосовно того, як взагалі оформлювати відстрочку, яким чином це відбувається, в моєму каналі є відео, будь ласка, ознайомтесь з ним, там багато корисної інформації, ви багато чого зрозумієте, як взагалі відбувається ця процедура. А зараз про постійний догляд. До вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року так дійсно була проблема. Було досить важко отримати взагалі акт постійного догляду. У Т Ц К не ро-, у Т Ц К були свої певні думки стосовно того, як його підтверджувати, які потрібно надавати акти, так, у військовозобов'язаних свої. І виникала певна колізія, так, взагалі, що робити. Тобто були певні маніпуляції, тому що це не було врегульовано законодавством. Ми ж з вами пам'ятаємо, чим краще врегульована процедура законодавства, тим простіше діяти, так? Тим менше у органів державної влади для маніпуляцій і для відмов. Так, постановою Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят встановлено нову форму акта здійснення постійного догляду. І тепер уважно слухаємо, не плутаємо з вами взагалі акти такі. Станом на сьогодні є два акти. Перший акт – це акт встановлення факту догляду за постановою Кабінету міністрів для перетину державного кордону. Він видається на підставі постанови для перетину державного кордону із цією метою. Він видається соцзахистом. Я про нього теж розповідала на своєму каналі ще Зовсім недавно про це є відео, і він, цей акт відтепер буде для того, щоб перетинати кордон. Відповідно до нової постанови п'ятсот шістдесят встановлено новий акт встановлення факту здійснення догляду. І відтепер для того, щоб отримати відстрочку, потрібен цей акт. Тобто наразі існує два акти, які мають різну мету, так і різну процедуру їх отримати. Сьогодні ми з вами розбираємо саме акт того, як отримати по постанові п'ятсот шістдесят, тобто для того, щоб оформити відстрочку, не для того, щоб виїхати за кордон, а для того, щоб оформити. Також у вас одразу можуть виникнути певні питання: о Боже, а що ж робити зі старим актом? І взагалі, чи потрібно мені новий отримувати, і як бути? Можливо, у вас взагалі може бути інший акт, тому що я стикалася з різними актами, так, навіть не той, який для перетину кордону. Одразу кажу, якщо у вас є акт для перетину кордону, його вже по факту на підставі нього ви вже не отримаєте відстрочку. Необхідно вже оформлювати новий акт по постанові п'ятсот шістдесят. Однак це не значить, що він не діє. Він діє, його можна також додати до переліку документів для того, щоб оформити відстрочку. Тобто буде додатковий документ, да, який буде підтверджувати, що дійсно є акт постійного догляду, плюс цей акт буде класно підтверджувати те, що постійн, постійність саме, да, тобто не з сьогоднішнього дня ви здійснюєте постійний догляд, а ще з того моменту це дійсно було встановлено певною комісією, видано на підставі цього так акт. Тобто його ми не викидуємо, про нього ми не забуваємо, ми його просто докладаємо до заяви на відстрочки, так, однак з тією метою, щоб отримати новий акт. Сподіваюсь, зрозуміли. Ще ніхто не отримав цей акт за постановою номер п'ятсот шістдесят. Ще його ніхто не бачив, як взагалі він буде виглядати після заповнення, так, як взагалі буде відбуватися ця процедура, тобто це ще ніхто не пройшов. Однак, якщо у вас є вже певні кейси, є певний досвід, можливо, ви пройшли вже половинку цієї процедури, буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм досвідом в коментарях під цим відео. І так, по постанові п'ятсот шістдесят для того, щоб а, отримати акт, що нам потрібно? Так? От ви бажаєте оформити відстрочку на підставі, наприклад, пункту дев'ятого та пункту або пункту чотирнадцятого, так, статті двадцять третьої. Тобто ви здійснюєте постійний догляд, наприклад, за своїм батьком або, наприклад, за своєю бабусею. Так? От як це, як взагалі діяти? І так, по пункту шістдесят першому там написано, да, от станом на зараз, взагалі, от як бачить Т Ц К, так і соцзахист, буде відбуватися ця процедура. Ви звертаєтесь із заявою на відстрочку до Т Ц К, це перша ваша дія, да? Надаєте відповідний перелік документів відповідно до вашого пункту дев'ятого, там, тринадцятого або чотирнадцятого. Додали цей перелік документів. Відповідно до пункту шістдесят першого ви також пишете заяву, в якій повідомляєте, що ви здійснюєте постійний догляд, так, наприклад, за своєю матір'ю або батьком.
Також до цієї заяви ви додаєте обов'язково в довільній письмовій формі заяву від вашого батька або від вашої матері про те, що вони дійсно підтверджують факт того, що за ними здійснюється постійний догляд, а також про те, що відсутні інші працездатні особи, які можуть за ними доглядати. Або якщо вони є, то чому не можуть вони це робити? Тобто складається заява на відстрочку, до неї докладається заява про попередження про постійний догляд і відповідно до пункту шістдесят першого також заява докладається про те, що е, ваша матір або батько підтверджують цей факт. Зрозуміли, да? От такий ось перелік документів. Цей перелік документів подається на голову комісії Т Ц К, так, стосовно відстрочок, за місцем вашого військового обліку, не на будь-яке Т Ц К. Подали цю заяву, так, потім Т Ц К відповідно до цього, відповідно до цього положення має перевіряти ваші заяви на предмет, по-перше, чи дійсно було вказано так відповідні відомості в цій заяві від вашої матері та батька. Чи підтверджують так вони те, що маються там інші особи, чи не маються. Да? І вони обов'язково будуть перевіряти, хто зареєстрований з вами або з особою, яка, за якою здійснюється догляд, чи є в них інші родичі, наприклад, сини та дочки. Ну, є певні нюанси. Це дійсно написано, да, це дійсно має робити Т Ц К. Однак на практиці завжди <laughs> виникає така цікава ситуація, що вони не можуть про це е, взагалі подивитися чомусь по реєстрам, хоча в них є на це право, в них є технічна можливість, і починають вимагати від військовозобов'язаного певні документи для того, щоб підтверджувати ці факти. Тобто написали так про це, що здійснюється постійний догляд. Якщо у вас нема там інших е, сестер або братів, то теж підтверджуйте одразу цей факт, щоб потім не було ніяких питань і не затягувати час. Так? Вони перевірили. І там така цікава фраза написана в пункту шістдесят першому після того, так як здійснюється ця перевірка. Якщо Т Ц К не встановило факт постійного догляду, тобто так, я так розумію, будуть перевірятися ці документи на достатність чи недостатність факту постійного догляду, або будуть певні невідповідності в заяві, наприклад, про те, що матір повідомила, да, що в неї єдиний син, або факту двоє, да, то ця заява ваша не буде розглядатися. Ну, тут теж виникають певні суперечності і неузгодженості. Це буде, знову ж таки, маніпуляція і підстава для того, щоб відмовляти. Недосконало воно прописано, бачу, будуть ризики, бачу, будуть проблеми на практиці. Ну, далі відбувається така процедура. За вашою заявою, як військовозобов'язаного, ви звертаєтесь до соцзахисту за місцем свого проживання, так, і із заявою про те, що прохаєте видати акт постійного догляду по постанові п'ятсот шістдесят.
Матеріали перевірки Т Ц К спускає на ваш соцзахист, тобто да, такий пакетик документів, і вони починають вже комісію це розглядати. Но станом на сьогодні вже, як я розумію, в, більш, в більшості регіонів країни вже сформовані певні комісії, вже більш-менш є розуміння того, як це буде відбуватися, ця процедура, тому що, знову ж таки, пункт шістдесят перший, він надає певні загальні, так, саме він, він регулює загальні питання надання цього акту. Детальної інформації взагалі немає, навіть які документи повинні додаватися, чи взагалі що, по-перше, буде відбуватися. Окей, ви це із заявою звернулися, да? Надалі написано, що при соцзахисті створюється відповідна комісія, так, яка буде складатися не менше з п'яти осіб. Одразу кажу, в законодавстві не прописано, що в цю комісію будуть входити представники Т Ц К. Вона буде складатися з органів місцевого самоврядування, так, та інших. Тобто не прописано цього. А, окей, ця комісія, а, вона буде розглядати вашу заяву, ці документи від Т Ц К, так, і приймати рішення стосовно того, чи встановлено факт постійного догляду, чи не встановлено. А стосовно того, так, будуть вони виходити за місцем проживання чи не будуть, так, мають виходити, тому що якщо ми з вами чітко ознайомимося зі змістом акту встановлення постійного догляду, то ми побачимо, що там є таке, що обстеження проведено за, за адресою, тобто вони будуть виходити за адресу, так, і обстежувати, чи дійсно там є ця особа, за якою ви доглядаєте, чи ви дійсно там проживаєте, як взагалі це, це чином все це відбувається. Тобто готуйтеся також до того, що буде певне обстеження. Потім комісія, коли вона все це обстежить, розгляне ваші документи, вона встановлює факт, так чи ні. І цей акт, він буде додаватися до вашої заяви на відстрочку. Виходить, що ось така у нас процедура, як <laughs> взагалі отримувати цей акт. Но наразі не зрозуміло, яким чином, коли так звертатися до соцзахисту, наприклад, да, до цієї комісії для того, щоб отримати акт. Також не зрозуміло, як взагалі можна подати заяву на відстрочку без цього акту, тому що в нас чітко прописано, що до заяви на відстрочку надається цей акт. Однак Т Ц К бачить цю процедуру саме таким чином, і позиція комісії соцзахисту вже чітка. Спочатку ви звертаєтесь до Т Ц К, а вже потім ви приходите до нас після того, як будуть певні матеріали спущені з Т Ц К до нас, і вже будемо встановлювати цей факт чи не встановлювати. Тобто от такий момент. Багато є ризиків, багато є того, що неврегульованості в цій процедурі, але все це, я так розумію, буде відкориговуватися, да, під час отримання цих актів, і сподіваюся, що вдосконалять цю процедуру, коли її так вже хтось пройде, так, і зрозуміємо, в чому же певні нюанси, і більше її врегулюють. Тобто сподіваємось, знову ж таки, на те, що Кабінет міністрів почує, зрозуміє і внесе певні зміни для того, щоб було простіше і більше були захищені права військовозобов'язаних. Єдине, що, от, наприклад, я бачу так позитивне саме в цій процедурі, так спочатку звернення саме до Т Ц К, так, а не до соцзахисту з метою отримання акту постійного догляду, це те, що а, з моменту подачі заяви на відстрочку вас не можуть мобілізувати, да, це чітко прописано, і також направити на В Л К. Тобто це дійсно позитивний момент. А, по акту, де взагалі з ним можна ознайомитися? Як я вже казала, зі змістом так можемо ознайомитися. Так ось, відкриваєте постанову п'ятсот шістдесят, там є додаток вісім, і бачимо цю форму акта. От акт має бути саме таким. Коли ви з ним ознайомитесь, виникне дуже багато запитань, тому що я взагалі вважаю, що цей акт він є недосконалим, викликає багато суперечностей, бо він видається для пункту дев'ятого, тринадцятого, чотирнадцятого, однак це різні пункти, так, і там не передбачено, що ж для кого все ж таки визначати, що ж для кого все ж таки встановлювати. Тому сподіваємось, що буде певне врегулювання. І рекомендація, да, коли ж взагалі починати це робити. Все залежить від вашого так, індивідуальної ситуації, коли починати вже отримувати, да, цей акт, коли починати подавати заяву на відстрочку. Одразу тільки є певний а, нюанс, да, що наразі а, Т Ц К вони а, мають право разом з поліцейськими або без так, зупиняти військовозобов'язаних на вулиці, так, і перевіряти їх військово-облікові документи, видавати повістки. Так? Тобто є певна загроза, що вас перевірять, да, і у вас вже не буде відстрочки, або ще, наприклад, ви не подали заяву на відстрочку, так, і будуть відбуватися певні наслідки юридичні, що вас можуть затримати або доставити там до Т Ц К, та, і що це буде відбуватися. Однак тут я вам знаю, як допомогти в цій, в цій ситуації стосовно того, коли вас зупинять представники Т Ц К. Я розробила спеціально для вас пам'ятку військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К. Ця пам'ятка на сорока сторінках, там безліч рекомендацій стосовно того, як діяти під час того, коли вас зупинили, з посиланнями обов'язково на нормативно-правові акти, як себе вести, так і як аргументувати свою позицію. Після того, як ви ознайомитесь з цією пам'яткою, ви будете досить впевненими, так і володіти законодавчими нормами для того, щоб відстояти свою позицію. А найголовніше, будете юридично обізнаними, і вас не можна буде обдурити. І так, тепер підсумуємо. Дійсно позитивний момент того, що нарешті врегульована Процедура отримання акту постійного догляду. Є чітка форма, по якій можна отримати цей акт для того, щоб оформити відстрочку. Так? Це дуже добре. Однак є певні прогалини наразі в законодавстві, так, і ще не почала навіть працювати ця процедура для того, щоб отримати цей акт. Ну, я думаю, що в найближчий час все буде окей. А, обов'язково ви звертаєтесь спочатку до Т Ц К з відповідним документом, проходите всю цю процедуру, так, готуєтесь до того, що до вас прийде комісія, необхідно буде подавати відповідні заяви, так, спілкуватися з ними, і буде певне встановлення факту, так, чи ні. Ось коли у вас буде цей акт встановлення факту постійного догляду по формі вісім, ну, по постанові, так, п'ятсот шістдесят, то тоді вам, ви отримаєте відстрочку, вона буде у вас належним чином оформлена. І знову ж таки, тепер з вами запам'ятаємо, запам'ятовуємо, є два акти. І для того, щоб оформити відстрочку, ви приходите і кажете, да, в соцзахист, потрібен мені акт догляду по постанові п'ятсот шістдесят. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна юридична консультація, в тому числі так, з питань мобілізації, з питань оформлення відстрочки або, можливо, із інших юридичних питань, то ви можете звернутися до мене та моєї команди. Всі наші контактні дані в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації.